Вас на каналі. Ми продовжуємо серію наших прямих трансляцій з виставки Install Fest. На виставці Install Fest компанія MIDEA представила новий тепловий насос. І зараз від Сергія Кіреєва ми дізнаємося, в чому особливість цієї новинки. Сергій, чим він цікавий такий цей новий тепловий насос?
Це насос серії AW-Therm, яку ми пропонуємо вже декілька років. З такими зовнішніми блоками до двадцять другого поставлялися тільки системи з настінним внутрішнім блоком. А зараз ми отримали продукцію, яка ну, має розширені функції. Тобто це внутрішній блок, який е, має в собі в складі свого блоку бойлер ге ве пе на двісті сорок літрів. Тобто такий моноблок внутрішній, він закриває всі питання по обв'язці, тобто треба менше витратних матеріалів, менше елементів обв'язки, що значно спрощує роботу монтажнику і гарно дивиться в інтер'єрі, тому що це все зібрано в одному корпусі, подібному до корпуса холодильника.
А яка продуктивність теплового насосу?
Ми маємо три моделі в цьому, в цій лінійці: дванадцять, чотирнадцять і шістнадцять кіловат. Ну, це так, по потужності це моделі, які закривають потребу невеликого котеджу.
А який фреон?
Ці машини на тридцять другому хладагенті, тобто новітній, екологічно чистий, який зараз у всьому світі, в Європі набуває все більшого і більшого розповсюдження, пропанова група. Да.
А це спліт чи моноблок?
Це спліт, представлений спліт, але так само випускаються, і ми поставляємо моноблоки з, з цієї серії. Ну, відповідно, в моноблоку нема баку ге ве пе, оскільки це вже, ну, не внутрішня частина, інтер'єрна, скажімо так, ну, для монтажа в котельні. Тобто бак все одно треба при-, придбати. Ну, спліт має якраз функціонал такий, що бак вбудований у внутрішній блок спліта.
От ви сказали котельня. Інколи буває так, що на об'єкті котли працюють в каскаді. А чи є така можливість, щоб і ваш тепловий насос працював?
Так, теплові насоси MIDEA серії AW-Therm дозволяють об'єднуватись в каскад до вісім пристроїв, якщо це потужність шістнадцять кіловат або менше, і чотири пристрої, якщо брати більш ем, промислову групу, там є у нас моделі до тридцяти кіловат, вони також можуть працювати в каскадах.
Супер, добре. Сергій, тоді скажіть пару теплих слів організаторам виставки.
Е, ну, виставка, перш за все, відбувається, всі розуміємо, в який час складний для всієї нашої країни, для нашого бізнесу. Відповідно, організатори доклали всіх зусиль, щоб зібрати нас, людей так чи інакше, заохотити прибути. Багато змагань бачимо, і, і змагання монтажників-кондиціонерів закінчили нарешті, яке почалося фактично в день війни, день початку війни. І так само ми були приємно здивовані, що є чемпіонати по монтажу теплових насосів, ну і вже традиційні для Install Fest монтажі котлів, сантехніки і, і іншого опалювального обладнання.
Чи плануєте прийняти участь у наступних заходах?
В Install Fest так, обов'язково, тому що це теплова тематика, це теплові насоси. Тепер це одна з наших значних груп товарів, які ми будемо просувати і надалі. І зараз досвід навіть воєнного двадцять другого року показав, що попит на цю продукцію зростає.
Супер. А де нам взяти ваші теплові насоси або куди звернутися за додатковою технічною інформацією?
Ну, перш за все, це сайт стосовно інформації midea крапка com крапка ua. Ми надаємо там і технічні характеристики, і більш розгорнуті сервісні і технічні мануали. Є в нас також портал для, скажімо, монтажників, яким треба оперативно дізнатися, якщо якась ситуація на об'єкті, розшифровка кодів помилок, якісь такі прості поради стосовно, яка може бути створена довжина траси між блоками, які напори насосів і тому подібні. Базові параметри. Є окремий сайт, який доступний навіть з мобільного телефону. А також, ну, де придбати, нас давно знають, ми давно на ринку, тобто ми дистриб'ютори продукції MIDEA в Україні, компанія «Мерконт». Будемо і надалі, скажімо так, працювати в цьому напрямку. Є дилерська мережа во всіх основних обласних центрах України. І центральний склад – це Київ, офіс в Києві.
Супер, друзі. Тож, залишайтесь з нами. Я думаю, що у нас будуть ще прямі включення. Ми дізнаємось, хто виграв чемпіонат і взагалі, як тут пройшло цей захід саме від організаторів.